Витинанка у наш час – забути українське декоративне мистецтво. Хоча майстри, віддані цій справі, залишилися. Одна з них – чернівецька художниця Ганна Фочук, яка презентувала свою першу персональну виставку у цьому жанрі народного мистецтва. З майстриною спілкувався Юрій Гомонович.
Ганна Фочук працює в різних художніх техніках – писанкарство, кераміка, графіка та живопис, але першу персональну виставку представила у жанрі «паперова витинанка».
Починала з найпростішої витинанки, а вийшла в мене ось такі багатошарові орнаментальні композиції, якими я передаю все те, що я знаю про мистецтво.
Його художниця вважає складним та унікальним.
Коли робиш витинанку, треба склати папір декілька разів. Тобто ти малюєш один малюнок, а потім оця таємничість і загадковість, коли розгортаєш, виходить ціла композиція.
Витинанка виготовляються з паперу або тонкого картону за допомогою ножиць. Відвідувачі виставки дивуються, з підручних засобів можна створити справжні шедеври.
Це є графічні, серйозні, потужні мистецькі твори, тобто які кожен має якийсь свій сюжет, якусь свою зазвичай завжди позитивну енергетику. Потужна робота з кольором, така вишукана, стримана, дуже професійна, дуже грамотна.
Загалом на виставці представлено 20 робіт. Побачити їх чернівчани зможуть до 6 травня у художньому музеї, що на Центральній площі. Юрій Гомонович, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.